Чому у вас болить спина? Що спільного у всіх тих людей, в кого болить спина так само, як і у вас? Звичайно, причин багато. Але одна з найбільш спільних причин полягає в тому, що завжди, коли є якийсь дискомфорт, напруження або біль в спині або шиї, не має значення, це завжди супроводжується певним дисбалансом в розподіленні м'язевого тонусу. Якісь одні м'язи більш напружені і спазмовані, інші м'язи більш слабкі. І серед усього цього різноманіття можливих змін, які відбуваються завжди в кожної людини, в якої болить спина, однією з найбільш ключових спільних ознак є спазм квадратних м'язів попереку. Квадратний м'яз попереку – це м'яз, який розташований між нашими задніми нижніми ребрами і нашими кістками таза. Ці м'язи відіграють найбільш важливу стабілізаційну роль у всьому нашому тілі. Зазвичай у кожного з нас через певне спрощення нашої рухової активності, ми просто сидимо на рівних поверхнях, які нерухомі, зазвичай ці м'язи просто спазмуються і вони стають малофункційними. Це поступово створює компресію у всьому нашому хребті, перш за все в нашому поперековому відділі хребта, що призводить до виникнення там напруження, дискомфорту, болю, остеохондрозів, протрузій та гриж. Відповідно, для того, щоб покращити, причому в моменті швидко покращити стан нашого хребта в цілому, всього опорно-рухового апарату і позбавитись від дискомфорту, напруження інших проблем в нашому попереку і, в принципі, по хребту, необхідно прибрати оцей спазм, малорухомість цих м'язів, відновити їх нормальну еластичність, здатність до скорочування і розтягнення. Власне, саме на це буде направлений наш сьогоднішній комплекс вправ. Вже від самих перших спроб зробити ці вправи ви гарантовано відчуєте себе краще. Це займає дуже мало часу і дає досить швидкий і відчутний результат. Головне, просто уважно робіть за мною те, що я вам запропоную зараз зробити. Перед тим, як перейти до практичної частини, я запрошую вас поставити лайк під цим відео, підписатись на наш канал, залишити свій коментар тут в описі до відео, напишіть про свій досвід вирішення проблем зі спиною, що вам допомагало, що вам не допомагало. І якщо ви хочете отримати максимально якісний та швидкий результат, я запрошую вас пройти наш онлайн-марафон з максимально корисними техніками, які вже допомогли тисячам людей. Посилання в описі до цього відео. Ми починаємо в положенні лежачи. Вдихніть, видихніть і порівняйте відчуття справа та зліва. Зверніть увагу на те, наскільки зараз ви відчуваєте свій поперек видовженим, симетрично видовженим та розслабленим справа та зліва, наскільки ви відчуваєте лопатки прижатими симетрично до опори і наскільки ви відчуваєте видовженою свою шию. Якщо треба, обов'язково підкладаємо щось під голову для того, щоб шия, голова не закидалися назад. Це дуже важливо. Обережно згинаємо ноги в колінах.
Згинаємо ноги в колінах, ставимо ноги от в таке положення, коліна вертикальні, долоні ставимо на реберні дуги і первинний базовий рух. Ми на вдосі підвертаємо таз на себе, поперек впирається в підлогу, ми намагаємось не надувати живіт, це дуже важливі речі, це от база, фундамент вибудови правильного дихального руху. Окремо про це в нас є окремі відео, так само десь тут на екрані і в посиланнях ми будемо намагатись розмістити посилання. На видосі таз перекочується вперед. На вдосі таз на себе. Поперек впирається в підлогу, таз припіднімається над підлогою. На видосі таз опускається на підлогу і перекочується вперед. Вдих, таз на себе. Поперек впирається, таз припіднімається, видих, таз опускається, поперек прогинається. Рухаємося, дихаємо максимально плавно та повільно. Це дуже важливо. На вдосі ребра розштовхують долоні, на видосі ребра сходяться, таз опускається і перекочується вперед к стопам. Ми продовжуємо цей рух і робимо хоча б 10 разів. Наша задача – максимально роздихатись і максимально сповільнитись, зробити дихання максимально глибоким, плавним і максимально плавним і контрольованим зробити цей рух. Що зараз відбувається? Коли ми робимо вдих і підвертаємо таз на себе, це може бути багатьом з вас незвично і, можливо, некомфортно, але насправді вже зараз нервова система починає стикатися з тим, що насправді наші квадратні м'язи попереку можуть не тільки напружуватись під час особливо вдиху, але і розслаблятись і розтягуватись, видовжуватись. І це насправді досить серйозна зміна в загальному балансуванні всього нашого тіла. Наступний крок. Ми випрямляємо ліву ногу, права нога лишається прямою. Так само і на видосі, і на вдосі. Ми витягуємо праве коліно вперед та вгору. Не завалюємо коліно всередину, воно лишається вертикальним. Це може бути і видих, і вдих, і є сенс робити і на вдосі, і на видосі. І на наступній фазі дихання ми опускаємо праву половину таза на місце. Ми робимо вдих або видих. Витягуємо коліно вперед та вгору, все робимо на максимальному розслабленні і повертаємо праву половину таза на місце. І знов вдих. Витягуємо коліно вперед вгору і знов видих. І знов вдих. Зараз в цьому положенні в нас розтягується і розслабляється правий квадратний м'яз попереку, так само як насправді і ряд інших дуже важливих м'язів і структур в нашому тілі. Просто плавно та повільно продовжуємо робити цей рух. Або видих, або вдих, коліно уходить вперед вгору, таз нахиляється ліворуч і повертаємо таз на місце. І ще раз.
Вперед вгору, повертаємо таз на місце. І ще кілька разів. З корисних і приємних побічних наслідків цих вправ, крім того, що це дуже корисно для тіла, для хребта, це створює так само максимально корисний і позитивний вплив на нервову систему і психіку і дуже сильно, швидко і відчутно знижує рівень загального напруження і стресу і, відповідно, запускає процеси відновлення. І ще раз. Добре. Зараз можна випрямити праву ногу, зробити вдих, зробити видих, і ви можете відчути, наскільки зараз права нога, права половина попереку, можливо, права половина тазу, може і вище. Наскільки от справа зараз тіло на цих рівнях, сегментах відчувається більш об'ємним, розправленим, видовженим, ніж зліва. Це, власне, вже такий первинний ефект цих вправ, хоча ми буквально тільки-тільки почали. Зафіксуйте ці відчуття, зверніть увагу, наскільки зараз інакше, по-різному відчуваються права та ліва половини тіла, особливо поперек, таз, ноги. Згинаємо ліву ногу так само і відновлюємо симетрію. Ліве коліно витягується вперед вгору, слідкуємо за тим, щоб воно не завалювалось всередину, і опускаємо ліву половину таза на підлогу. І ще раз. Ліве коліно вперед вгору і опускаємо ліву половину таза на підлогу. На видосі і на вдосі. Кожна фаза руху може робитись. І ще. Натягуємось, відчуваємо. Дуже важливо зберігати повністю розслабленою спиною поперек і слідкувати за тим, щоб хочете підкладіть другу руку під поперек з тим, щоб контролювати відсутність прогину в попереку, бо в багатьох з вас буде ця помилка. Ми настільки звикли до цього напруження, що ми не можемо його відпустити, ми не можемо взагалі зрозуміти, як це може бути, коли поперек еластичний і там немає оцієї жорсткої фіксації м'язевого тонусу. Тому от просто поперек звисає вниз, і оця конструкція от вся між лівим коліном і лівим плечем, вона схожа на гамак або на ліану. На вдосі витягуємося або на видосі, і на наступній фазі дихального циклу повертаємось на місце. І ще кілька разів. Витягуємось і повертаємось. Витягуємось і повертаємось. Витягуємось Повертаємось. Важливий момент. Якщо ви зараз не бачите лівого коліна, так само як, наприклад, на попередньому кроці правого, варто щось підкласти під голову. Шия має постійно витягуватись, вона не має бути запрокинутою назад, голова, шия. Добре, зробили до 10 разів, обережно випрямляємо ліву ногу, робимо вдих, робимо видих і так само порівняйте відчуття справа та зліва. Вдихніть, видихніть і порівняйте відчуття. Зверніть увагу на те, що змінилось, наскільки зараз вирівнялись відчуття, наскільки зараз і справа, і зліва, як мінімум, поперек, таз, ноги відчуваються однаково видовженими, розправленими і комфортними. Наскільки зараз розслабився ваш поперек і цілком можливо ваше дихання, можливо і плечі, і шия. Наступний крок. Перевертаємось на лівий бік. Можна підкласти щось під голову для того, щоб було більш комфортно. Права рука перед собою як зручно, або ставимо праву руку на саму верхню точку таза. Ліву ногу можемо до комфортного положення зігнути в коліні. Права нога пряма. Ми правою прямою ногою намагаємось дотягнутися якомога далі по підлозі і повертаємо праву ногу на місце. І оце дуже важливий момент в цьому русі. В цьому блоці вправ права нога витягується по підлозі максимально далеко від себе і підтягуємо праву ногу на місце. І ще раз. І ще раз. Зараз ви можете підкласти праву руку, праву долоню під лівий бік, під ліву половину талії і поспостерігати за тим, що там відбувається. Коли нога відтягується від себе, ліва половина талії, лівий бік припіднімаються над підлогою, і м'язи трохи скорочуються. І коли ви підтягуєте ногу на місце, ви побачите, що талія опускається на підлогу. Це про роботу так само і інших м'язів, які сильно пов'язані з квадратними м'язами попереку, але сама по собі оця робота, сам по собі цей рух, він супроводжується тим, що ці м'язи то розтягуються, то скорочуються, квадратні м'язи попереку. Зараз вони знаходяться в протилежному тонусі. Коли, наприклад, от зараз права нога виштовхується від себе, зліва квадратний м'яз попереку скорочується, справа квадратний м'яз попереку витягується і навпаки. І от нам зараз важливо спіймати цю різницю, що ці м'язи можуть бути не тільки в стані напруження, але вони можуть бути по черзі в скороченні і в розтягненні, видовженні. І, відповідно, це може в процесі руху, під час, в тому числі нашої ходи, постійно підтримувати, покращувати загальний баланс нашого тіла, відповідно, відновлювати наш хребет. І ще кілька разів. Цей рух можна розвивати, є багато різновидів досить цікавих, які вже так сильно урізноманітнюють враження, відчуття та ефекти, але нас зараз цікавить база, основа, фундамент для того, щоб просто покращити загальний стан і прибрати оці ключові причини наших проблем з спиною. Добре, десь приблизно 10 разів ми з вами зробили.
І тепер перевертаємось на правий бік і робимо рівно те саме з іншої сторони. Ми лежимо на правому боці, права рука під головою, ліва рука перед собою, права нога зігнута, ліва пряма. Так само виштовхуємо ліву ногу максимально подалі від себе, права половина талії припіднімається над підлогою і підтягуємо пряму ліву ногу назад до себе. Відштовхуємо ліву п'ятку максимально від себе туди подалі назад і підтягуємо ближче. Відштовхуємо ногу від себе і підтягуємо ближче. Відштовхуємо ногу, талія справа припіднімається. Можна підкласти туди праву руку, щоб контролювати цей рух, і підтягуємо ліву ногу назад. Бажано контролювати вертикальне положення таза і зібраний живіт, тобто живіт не вивалюється. Ми не нахиляємо таз вперед, таз лишається вертикальним, це теж важливий момент. І слідкуємо за тим, щоб поперек не напружувався, щоб він був еластичним, рухомим і розслабленим. Виштовхуємо ногу і підтягуємо. Виштовхуємо ногу і підтягуємо. Виштовхуємо ногу, підтягуємо, виштовхуємо ногу, підтягуємо. І ще раз виштовхуємо, підтягуємо, виштовхуємо, підтягуємо. Є. Чудово. Перевертаємось на спину. Тут можна теж вдихнути, видихнути, порівняти відчуття справа та зліва. Зверніть увагу на те, що змінилось у ваших відчуттях. І, скоріш за все, зараз ви будете відчувати свій поперек справа та зліва досить інакше. Там буде відчуття якоїсь такої більш і м'якості, і от більшої присутності відчуттів, і якось от ця зона буде відчуватися більш такою контрольованою. Ну і сам поперек, скоріш за все, буде відчуватись розслабленим. Якщо ви відчуваєте, що там навпаки з'явилась болісність, болючість, це може бути як певна побічна дія. В такому випадку важливо робити всі елементи, які ми робили досі, на менших амплітудах і ще більш повільно та плавно. Тобто взагалі амплітуда тут не має жодного значення, головне саме правильність. Тоді у всіх випадках це буде корисно. Наступний крок. І отут буде, можливо, більш складно. Попередні, точніше, рухи, вони були підводящими, підготовчими до того, що будемо робити зараз. Ми контролюємо мінімальний просвіт між попереком та підлогою. Можна покласти сюди долоні. Живіт тримаємо для цього трохи зібраним. Це буде допомагати контролювати оцей проворот таза на себе. Зменшення прогину в попереку. Підборіддя підібране так само, можливо, щось лежить під головою. Ноги прямі. Ми виштовхуємо ліву ногу від себе, намагаємось дотягнутися ніби умовно до стінки, яка стоїть там, десь там за нами. Права автоматично буде пряма, підтягуватись трішечки більше до себе і розслабляємось або на вдосі, або на видосі, неважливо. Потім так само праву ногу виштовхуємо від себе, а ліву підтягуємо до себе, ноги прямі.
І розслабляємось. Ліва нога від себе, права до себе. І розслабляємось. Права від себе, ліва на себе. І розслабляємось. Ліва від себе, права на себе. І розслабляємось. Права від себе, ліва на себе. І розслабляємось. Ліва від себе, права на себе. І розслабляємось. Права від себе, ліва на себе. Розслабляємось. Права на себе, ліва від себе. Розслабляємось. Права від себе, ліва на себе. Розслабляємось. І отут дуже важливо, рух, він маленький зовсім. Я навіть не знаю, наскільки добре ви зараз його бачите. Його видно, але він маленький. Якщо ми розслаблені, якщо ми робимо це достатньо повільно та плавно, ви відчуєте, що оцей рух, коли то одна нога висувається вперед, то друга нога висувається вперед, автоматично створює вигин попереку то в один бік, то в інший бік. Тобто ми ніби як змія або риба в воді вигинаємось то з боку в бік, і автоматично оцей вигин, він продовжується далі вздовж всього тіла. Тобто, умовно кажучи, якщо ліва нога виштовхується від себе, права підтягується до себе, то поперек вигинається вліво, грудна клітина буде вигинатися вправо, а шия так само буде вигинатися вліво. І це створює рух і в тазу, і в попереку, і в грудній клітині, і в шиї, і в голові. Якщо ми робимо все правильно, це створює дуже приємні відчуття на розслаблення у всьому тілі. І це, власне, зараз починає не тільки балансувати ваш поперек. Єдине, що дуже важливо контролювати мінімальний прогин, бо я точно знаю, що багато хто з вас зараз намагається це робити з сильним прогином в попереку і відчуває, що він навпаки починає напружуватись. Ні, ми тримаємо мінімальний прогин і для цього контролюємо долонями, от, власне, просвіт між попереком та підлогою. Для цього треба трохи тонізувати передню стінку живота. Це дуже важливо навчитися, це теж відновлює загальний баланс вашого тіла. Добре, і робимо це так само 10, 20, 30, 40 і 50 разів, в залежності від того, наскільки ви можете контролювати цей рух. Якщо все добре, буквально за 5-10 рухів можна повністю все розслабити і відтворити ще більший рівень загального балансу у всьому вашому тілі. Тобто просто слідкуємо за тим, щоб це прибирати. Вже наближаємось до фінішу. Перевертаємось на живіт. Ми лягаємо на живіт, ми кладемо долоні на поперек, лікті лежать на підлозі, долоні лежать на нирках, Лікті лежать на підлозі, голову можна повернути в будь-який бік. Ми вдихаємо, видихаємо і тепер умови гри. Ми дихаємо животом, але оскільки ми лежимо на твердій поверхні, вона під нами не прогинається, а дихати треба. Відповідно, у нас оцей тиск, який на вдосі створюється в черевній порожнині, він має знайти собі кудись вихід. І в нас буде автоматично вирівнюватись поперек, і наші нирки будуть виштовхувати наші долоні назовні. На видосі ми будемо розслаблятись і буде відновлюватись, відтворюватись прогин в попереку. Вдих, поперек вирівнюється. Видих, поперек прогинається назад. На вдосі поперек вирівнюється, видовжується, нирки виштовхують долоні. Ми намагаємося цей рух робити максимально амплітудним і відчутним. На видосі поперек рухається вниз. І ще раз. На вдосі поперек видовжується, нирки виштовхують долоні. На видосі поперек рухається вниз і відновлюється прогин в попереку. Максимально сповільнюємо дихальний рух, максимально сповільнюємо дихання і одночасно з цим робимо його, наскільки це можливо, максимально глибоким. На вдосі поперек видовжується, нирки виштовхують долоні, на видосі поперек рухається вниз. На вдосі поперек видовжується, на видосі поперек рухається вниз. Ми продовжуємо так дихати. Якщо ви робите все правильно, ви відчуєте, по-перше, тепло в ділянці попереку і нирок, і це теж про розслаблення цієї зони, про покращення кровопостачання і нервової регуляції. По-друге, ви відчуєте, що у вас сповільнюється дихання, воно стає дуже таким повільним, плавним, глибоким. Ви відчуєте збільшення еластичності тканин в цьому регіоні, тобто, знову ж таки, це буде про зменшення рівня напруги в цій зоні. І так само ви відчуєте, що ви на рівні внутрішнього стану заспокоїтесь, у вас, можливо, виникне позіхання, бажання спати. Це через рефлекторні зміни, які відбуваються в нашій нервовій системі, бо ця зона, вона певним чином пов'язана з нашим мозком через, знову ж таки, певні рефлекси. Коли тут напруження, це відображає рівень нашого стресу і перезапускає цей стрес. Коли звідси напруження прибирається, автоматично нервова система розслабляється і рівень стресу знижується. Як варіант, ви можете робити це, наприклад, увечері перед сном, для того, щоб просто покращити якість нічного сну. Можна в такому випадку це робити довше, і 5, і 10, і 15 хвилин. Тільки голову бажано повертати в обидва боки.
Коли ви відчуєте достатність, ви можете перевернутися знов на спину і порівняти знов відчуття справа та зліва і подивитись на те, що змінилось у ваших відчуттях. Лежачи на спині, відчуйте себе, тіло, опору під собою, відчуйте дихання і порівняйте відчуття справа та зліва. Зверніть увагу на те, що змінилось у ваших відчуттях. Зверніть увагу на те, наскільки більш видовженим ви зараз відчуваєте свій хребет, свій поперек, наскільки більш розкритим, розвернутим ви відчуваєте, можливо, більш широким ви відчуваєте свій таз, видовженими ноги, можливо, розширеними плечі і видовженою шию. Як змінився ваш внутрішній стан? Можливо, ви відчуєте тепло вздовж як мінімум попереку або, можливо, вздовж всього хребта. Коли ви відчуєте достатність, ви можете обережно перевернутися на будь-який бік. Лежачи на боці, ми кілька разів вдихаємо, видихаємо, і коли ви відчуєте себе комфортно, і вам буде комфортно перейти в вертикальне положення, допомагаємо собі руками, обережно підіймаємось і сідаємо. Як ми сидимо, значення немає. Це важливо просто для того, щоб поступово перейти у вертикальність і адаптуватись до дії сили тяжіння, щоб просто не було головокружіння спочатку у тих, хто поки що не адаптувався. Коли ви відчуєте знову ж таки достатність і відчуєте, що ви готові вставати, обережно встаємо. Коли ви закінчите, встаньте рівно, прикрийте очі, відчуйте себе, тіло, опору під собою. Зараз дуже важлива частина цього заняття. Це те, що допоможе вам зафіксувати ті зміни, які ви отримали, на рівні вашої норми для вашої нервової системи. Вдихніть, видихніть плавно та повільно, проскануйте своє тіло і порівняйте відчуття справа та зліва. Зверніть увагу на те, що змінилось у ваших відчуттях. Наскільки ви зараз відчуваєте себе більш стабільно, більш розслаблено, наскільки ви відчуваєте більш впевнену опору під своїми ногами, наскільки більш об'ємне та вільне ваше дихання, наскільки менше дискомфорту та напруження ви відчуваєте зараз в своїй спині, як змінився рівень вашого загального напруження і рівень вашого стресу. Скоріш за все, точніше, я точно знаю, що багато хто з вас зараз позіхає, і те, що ви відчуваєте зараз, це не стрес і напруження, а навпаки розслаблення і бажання, ну, принаймні, прилягти подрімати. Тобто ви досить швидко розвантажились і вийшли з хронічного напруження в стан відновлення, і це максимально важливий корисний результат. Коли ви це поспостерігаєте, ви можете просто походити там, де ви зараз знаходитесь. Поспостерігайте за тим, як змінюються ваші відчуття під час ходи, як змінився рух ваших ніг, як змінився рух вашого тазу, як змінився рух вашого хребта. Скоріш за все, ви відчуєте значно більшу рухомість в своїй спині і по всій спині. Це стосується не тільки попереку, але насправді так само і плечового поясу, грудного відділу, і вашої шиї. І насправді оце загальне покращення біомеханіки є прекрасним стартом для вирішення всіх ваших проблем і спиною та суглобами, і з вашою нервовою системою, і багатьох інших. Обов'язково напишіть про ваші результати та спостереження в коментарях до цього відео. Так само я запрошую вас поставити лайк до цього відео, якщо це було корисним. Підпишіться на наш канал, якщо ви цього ще не зробили. І якщо ви хочете отримати максимально якісні та швидкі позитивні зміни і результати, я запрошую вас пройти наш онлайн-марафон, який пройшли вже тисячі людей. Посилання в описі до цього відео. І там же, в описі до цього відео, посилання на нашу відкриту банку на допомогу 204-му батальйону ТРО.
Це максимально круті хлопці та дівчата, які боронять нас з вами, вони роблять максимально важливу для нас роботу. Давайте допоможемо їм разом.